Така смакота смажиться. Дуже класний рецепт сосиски в тісті. Ось, дуже смачно. М-м. Одне яйце, стакан кефіру, стакан у мене двісті грам. Вливаю, трохи солі, збиваю, борошно, приблизно пів чайної ложки соди і замішую тісто. Тут все дуже просто. Тісто має бути як на оладки, лишаю його буквально на пару хвилин відпочити. Так, у мене тут в сотейнику гріється олія. Підготувала сосиски, можуть бути грубі, тонкі, як кому подобається. І шпажки. Сосиску надіваю на шпажку і в тісто. Ось так закручую. І в розігріту олію. Ось такі красені смажаться. Їх навіть перевертати не потрібно, самі перевертаються. Люкс. Зразу як викладаю в олію, виймаю шпажки. Виймаю і викладаю на паперовий рушничок.